Я публікую в Тіктоці відео, я вже тоді заходила в тікток з попередніми своїми освітніми, це були благодійні проєкти, взагалі не пов'язані з англійською мовою. І я просто публікую відео от ідеальної системи навчання, яку б я бачила ідеальною для себе, ефективною і, як мені здавалося, робочою. Типу, щоб люди підтримували. Позиціонування було таке, що давайте вивчати англійську мову разом, так, так, так. Я засинаю, взагалі про це не думаю, тобто я ні на що не розраховувала і прокидаюся, і я бачу, летять коментарі. Тобто там був заклик «лишай свій нік в Телеграм» чи щось таке. І летять коментарі. І я бачу, що людям цікаво. У мене ніколи такого досвіду не було, тобто я не збирала прям якісь величезні ком'юніті, але я розуміла, в Тіктоці їх не втримаєш, хоча тікток мені дуже допоміг, треба кудись в таку більш стабільну платформу. І я їх просто всіх перелила в Телеграм, і щось буквально за дві доби в Телеграмі з'явилося тисяча п'ятсот підписників в каналі, який прям дуже активно вівся. І, по суті, школа почалася з того, що я просто організовувала, вони були безкоштовними, відразу групи, були, виходить, люди, які мали вже досвід у викладанні, я їх витягла просто з тих всіх чатів і поставила як викладачами, тоді ніякої системи не було, нічого не було. І були групи, люди, бажаючі вивчати мову. І ми їх поєднали. Тобто це не була історія, як у багатьох шкіл, що спочатку ти викладач, і ти викладаєш сам, а потім наймаєш команду. У мене якось все навпаки. Та, я почала з груп і відразу з людей.
Слухай, я не знав про це, але це дуже показова академічна штука, та, про це, як відкривати бізнес, ти зробила передпродаж.
Та, я не знала тоді просто, що це так.
Так, це, це просто не був якби формально там чи, чи свідомий передпродаж, та? Але ти зробила передпродаж, зібрала людей і тоді вже з того почала вибудовувати якісь наступні кроки. Насправді, ну, це ну, ідеально, так, так би мало воно все виглядати, та?